Вітаю, хочу показати вулик, який складається з такого сітчастого дна, ось такого корпусу, де всі сторони прозорі, на десять даданівських стандартних рамок. Вікна закриваються пінопластом екструдованим двадцяткою. Так само знизу сітка закривається фанеркою. На рамки прямо йде холстик або целофан. І загалом він ось так виглядає. Якщо дивитися розріз спереду, ми бачимо дах, холстик, рамки, верхня обв'язка, заслонки для вікон і саме дно. Ось так виглядає в розрізі збоку. Рамки стоять, дно, прильотка. Ось такий, ось такий вулик ми пропонуємо. Кого цікавить, може звертатися. Виготовляємо. Може бути по ваших розмірах, по вашому дизайну. Добра вам, люди, бережіть себе.